Двигун SsangYong O M шістсот шістдесят два. Атмосферний, з робочим об'ємом два і дев'ять, рядний, п'ятициліндровий, однорозпредвальний, два клапана на циліндр, механічний Т Н В Д, простий трактор. Е, знятий з автомобіля SsangYong Korando. Так, але фактично це двигун Mercedes O M шістсот два два і дев'ять. Так, е, значить, датчик тиску масла підключили, соляру підключили, акумулятор підключили, гріємо свічки і запускаємо. Тиск масла чотирочка. Ось такий моторчик. В такому стані. Поршневу групу, Льоха, а ну прикрий. Поршневу групу дивимося. Кришечка леж... Кришечка лежить. Даже її притягує. Все. Так, глушим вакуумом. Глушим вакуумом. Тримай. Запускаємо без свічок. А ну ще раз, давай. Глушу. Запускаю без, без газа. Вот такий мотор. В дуже класному стані моторчик. Реально, от такі. Ні димочка, нічого, десь давно стояв. От такий, от такий моторчик. Глуши. А, кстати, система охолодження не газує нічого. Давай. Ага.